Мої вітанчика, давайте подивимось розклад на тему, що від вас приховує загадана вами людина. Така буде назва розкладу, а так як це загальний розклад, одна позиція, то ми будемо спочатку викладати карти на сигніфікацію цієї людини, про яку ви хочете подивитися, в яких вона енергіях. Маг, королева кубків, закохані. Дивіться, я буду розповідати вам. Загадана людина зараз поєднує в собі логіку, дію і емоції. Вона або він стоїть перед важливим вибором, можливо, пов'язаним із стосунками і шляхом до себе. Шляхом серця, шляхом до себе. Це енергія людини, що творить свою реальність самостійно, але з глибоким внутрішнім почуттям та сумнівами. Це може бути як і жінка, любляча кохана, так і чоловік, тобто в енергіях, тобто і дії мага, так і в енергіях самої просто емоцій. Чоловіки, повертайте на себе, тому що тут у нас ідуть і маг, королева кубків, і закохані. Далі, хто ця людина для вас? Ким вона є? Для вас саме. Імператриця, колесниця. Дивіться, ця людина для вас є партнером з великим таким потенціалом, дуже значима фігура. В імператриці це потенціал для росту, це турбота, це про творчість, це може бути мати, коханка, тобто така дуже важлива персона, це така жінка, яка має значимість і цінність. Це може бути дружина або та, хто впливає на цю людину, на яку ви дивитесь, і на його середовище. Коли по колесниці, це говорить про рух, динаміку і боротьбу за себе і за людину. Тобто, або ви боретесь з цією людиною, або людина з кимось бореться за вас. Це може бути людина, яка надихає і водночас викликає глибокі трансформаційні дії, пов'язані з вами. Хтось, до кого сильно тягнеться і з ким, знаєте, хочеться сказати, відбувається еволюція. Бо так би я сказала би. Що приховує від вас загадана ця людина, якщо ви впізнали сигніфікацію? Туз мечів, сімірка жезлів, шестірка жезлів, фортуна. Дивіться, по цим картам я розповідаю швидко, тому що час.
ну, не встигаю. Хочеться розкрити багато аспектів і не встигаю. Що від вас приховує людина ця? Вона, по-перше, приховує про те, що вона вже прийняла якесь рішення, але, попри все, ще вам про це не сказала, якщо це стосується вас і вашої ситуації, на яку ви зараз дивитесь. Вона бореться за свій шлях, за те, що вона має, і хоче, щоб ви не впливали, так би мовити, на неї і на ситуацію, яка пов'язана з нею. Можливо, вона, ця людина, тому я й говорю, що партнер, партнерка я не буду називати, а ви будете говорити, буду говорити просто вона, він, так? Ви зрозуміли. Можливо, ця людина готується до змін або ривка. Ну, наприклад, це може бути зміна статусу, наприклад, зміна місця проживання, зміна вибору і ну, будь-яких дій, пов'язаних з її життя і, можливо, з вашим життям, якщо ви питаєте, тому що тут багато старших арканів, і я розумію, що це дуже важлива і значима така подія в вашому житті і подія в житті тієї людини, яку ви загадали. Приховує, що покладається на долю по фортуні, може ходити по колу дуже багато разів, тому що не може пройти якісь, пережити, перейти, пройти трансформаційні якісь дії, щоб щось зрозуміти для себе, щоб вийти з якоїсь такої ситуації, яка постійно, постійно повторюється. Покладається на долю, може бути людина фаталістом, і це, знаєте, про те, що як повинно бути, так і буде. Тобто, знаєте, як от висловлювання є на самовплив, так? Довірившись вищим силам і фортуні. І також я хочу сказати, що фортуна, коли виходить, це говориться про те, що життя цієї людини вже не залежить від її рішення. Тут уже буде вибирати доля. Тобто, як потрібно далі бути цієї людини. Тобто, що ми можемо сказати? Що ця людина, щоб ви ще раз зрозуміли, сильна, глибока, та, яка сама будує свою реальність, так би мовити, так, але фортуна буде на свій смак робити зараз. Тобто від неї вже нічого не залежить, вона може обирати, вона може хотіти, але буде так, як потрібно. Дуже важлива ця людина для вас, але водночас зараз стоїть перед вибором. Або вже зробила його по тузу мечів. Але вам ще про це не розповіла, наприклад. Ця людина бореться за себе, бореться за свої там думки, за своє ставлення, за щось своє, так? За свою перемогу або новий етап. Але поки не готова, знаєте, сказати, до відвертості, щоб вам розповісти, наприклад.
Давайте спитаємо, про який вибір йде мова, щоб ви зрозуміли. Двійка кубків, п'ятірка кубків, королева пентаклів і туз пентаклів. Дивіться. Хочеться сказати, по цим картам, якщо ви впізнали себе стосовно цієї людини, якщо ви впізнали, яку значимість ви маєте і вплив на цю людину, то по цим картам можна сказати, людина на виборі стоїть і вагається, по-перше, між справжніми почуттями, глибоким зв'язком по двійки кубків та минулими травмами, які тут показуються по п'ятірки кубків. Це про розочарування, емоційною втратою і втратою, можливо, з вами розсталися. Якщо ви розсталися з людиною, якщо у вас тут немає навіть там, я не знаю, ну от, на дні колоді. Що мені ще вам відповісти? Який вибір? Королева пентаклів, король пентаклів. Все змінюється, так? Завдана людина стоїть перед вибором між минулим болем, так, розчаруваннями і майбутньою стабільністю. Ця людина вагається дати, наприклад, вашим стосункам шанс, почуттям, чи лишитися в захисті від минулих травм. Бачить вона перспективу союзу, але є невпевненість. Чи впорається ця людина зі своїми страхами та емоціями? Чи зможе вона налагодити з вами стосунки? Можливо, обирає між вами реальною жінкою в житті цієї людини і страхом перед тим, що вже втратила, втратив. Розумієте? Хочеться і людина і боїться. Дуже багато про це може думати, дуже багато старших арканів. І хочеться взяти шанс, тому що туз пентаклів нам на це натякає. Це хочеться або щось нове в свою стабільність, або зробити, впала карта, зробити парність стабільну.
Ну так як виходить імператриця перед цим, як виходять такі, знаєте, карти, які нагадують про те, що ви для цієї людини, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, дуже важливі, то людина вагається, тому що почуття є, тому і вагається. Ось такий розклад. Те, що приховує від вас ця людина. От ми розкрили всі секретики.